Переїхав в Київ, прикиньте, з Житомира переїхав. Перше, що я зробив, я підійшов до коріша свого, який киянин, і кажу: а я коли буду киянином? Він такий: ха-ха, ніколи. Я кажу, чого? От, наприклад, я десять років в Києві прожив, я киянин? Він такий: ні, ти київський. Я кажу, київський, тільки торт, котлети і проститутки. Він такий: да, і ти. Він ще такий каже, а ти звідки переїжджаєш? Я кажу, з Житомира. Він говорить, так тобі спочатку на лівий берег потрібно, щоб ти поступово звикав до цивілізації. Я до сих пір не знаю, що у вас не так з лівим берегом. Ну, просто по історіям ваших оцих от е, правобережних. Правий берег – це столиця Всесвіту. А лівий берег – це там, як в Спарті, туди скидували всіх некрасивих.